Улюблена тема – гроші. Сьогодні будемо з вами говорити про фінансові правила, про фінансові звички, які нам допоможуть заробляти більше, почуватися впевненіше, почуватися краще. Але якщо ви очікуєте, що в цьому відео ми будемо говорити про те, як заробляти мільйони, то, на жаль, я вас не зможу цьому навчити, бо сама не вмію. Але вважаю, що в цьому і є цінність мого відео, бо воно буде реалістичне. І ви зможете легко застосувати ось ці правила для себе. Може, не кожне правило, але хоча б якісь. Ну що ж, давайте без довгих обговорень одразу перейдемо до справи. Моє перше фінансове правило – це працювати менше, а при цьому заробляти більше. Так, я люблю себе берегти. Я знаю, що дуже часто, коли люди це чують, у них з'являється опір, але я би сказала, що коли ви знаєте цінність того, що ви віддаєте роботодавцю чи клієнту, у вас це питання не постає. Працюйте над своїми скілами, працюйте над своєю впевненістю і здорожчуйте свою годину. Я вам зараз спробую навести приклад з життя, і ви, можливо, зміните свою думку, можливо, у вас буде менше опору. Приходжу я в своєму місті в Україні до перукаря, і я бачу цінник на фарбування волосся п'ятсот гривень. Як ви думаєте, я буду фарбувати там волосся? У великої кількості людей не є основною метою зекономити гроші. В них може бути мета отримати класний сервіс, при цьому класно почуватися принцескою, отримати класний результат. І ще й потім може дівчатам розказати, що ну, я пофарбувалася за п'ять ка, а не за п'ятсот гривень. Ну, я вже, звісно, трохи перебільшую, але фарбування і скільки коштують, ми всі це знаємо. Тож, не всі йдуть до найдешевшого майстра. І от часто низька ціна, вона може дійсно відлякати. На моєму прикладі, я працюю в маркетингу в ай ті, працюю на фрілансі, і я практично щороку здорожчую свою годину, тому що я покращую свої навички, і я розумію, що та цінність, яку я даю, вона, власне, пропорційна ціні. Зрозуміло, що якщо ви на роботі хочете так просто розсістися в кріселко, не брати на себе ніяку відповідальність, то, скоріше за все, у вас не вийде пояснити вашому босу, чому ви маєте заробляти більше. Але якщо ви трошки піднапряжетесь, проявите ініціативу і, власне, наберетеся трохи сміливості, підете з ним на розмову, поясните, чому ваша година має коштувати дорожче, є великий шанс, що він погодиться. Можливо, не одразу, але варто бути наполегливим. Правило номер два. Обов'язково треба мати фінансову подушку, мати заощадження. Я, до речі, знімала вже відео, воно називається «Як я заощадила двадцять п'ять тисяч», я десь тут чи тут його додам, сходіть, подивіться, воно цікаве, набрало багато переглядів, трохи срачу розвело, ну, сходіть самі подивіться. Про фінансову подушку. Вважаю, що вона обов'язково має бути, тому що так ви себе почуваєте в відносній безпеці, Ви можете собі дозволити, наприклад, звільнитися з роботи, або вас звільнили з роботи, і замість того, щоб панічно шукати будь-яку роботу, ви зможете приділити час для того, щоб знайти собі хорошу роботу, а не будь-яку. В цьому відео, на яке я вас відправляю, я розказала про метод конвертів, можливо, він вам підійде і ви зможете заощаджувати краще. Правило номер три – не купувати речі заради статусу. Я впевнена, що ви знаєте багато таких людей. Та блін, якщо ви сидите в інстаграмі, ви точно знаєте купу таких людей, які постійно купують щось тільки для того, щоб вам показати це. Як мислю я, наприклад. Зараз це все буде уявно, не сприймайте, що воно так насправді. Є в мене автівка, яка коштує двадцять тисяч євро. Це середній клас, звичайна собі автівка. Звісно, є дешевші, але ну, це те, що я можу собі дозволити. Я починаю думати, от в мене зараз є ще зайві двадцять тисяч євро. Чи не піти і не купити би мені собі Audi? І, звісно, якщо я хочу показати свій статус, щоб всі мені заздрили, дивились, у Наташки є Audi, то я її собі куплю. Але в мене немає такої цілі когось вразити. Як я починаю роздумувати на цю тему? Я розумію, що ремонт Audi коштує прям в рази дорожче, ніж ремонт тієї автівки, яка в мене зараз є. Тому що якщо в моїй Audi щось зламається, то оригінальна частина там буде коштувати до хіра і трошки. І я не бачу сенсу купувати собі Audi, щоб потім ставити на неї неоригінальні частини. Якщо ти таким займаєшся, то, відповідно, ти не можеш собі дозволити цю машину. І я не розумію, нахіра її купувати. Тільки ж заради статусу, тільки щоб когось вразити. Як я люблю себе перевіряти? Коли я бачу якусь річ, я хочу її купити, якусь дорогу річ, і я задаю собі питання, а якщо ніхто в цьому світі не дізнається, що є в мене ця річ, я буду її купувати? І якщо відповідь ні, і тут важливо бути з собою дуже чесними, то ви її купуєте для статусу і, скоріше за все, вона вам не всралася. Коли я купую якийсь одяг, я також дивлюся все ж таки на якість, а не на бренд. В мене немає жодного одягу Chanel, Dior, Celine чи ще там щось. Я взагалі не цікавлюсь цим одягом, тому що для мене одяг виконує функцію. Так, мені, звісно, хочеться, щоб я виглядала красиво, але чи можу я виглядати красиво у піджаку з Зари, а не в піджаку Chanel? Та, звісно, можу. Нащо я буду тоді витрачати ці гроші на цей піджак? При тому, що я можу собі це дозволити, але це просто не входить в сферу моїх інтересів. Звідси в нас витікає правило номер чотири – уникати імпульсивних покупок. Я спеціально звернулася до кількох спеціалістів для того, аби вони мені допомогли сформувати такий собі базовий мінімум, ну, буду чесною, мінімум і трошечки більше. Що це за спеціалісти? Це стиліст, це людина, яка розбирається в догляді за волоссям, і це косметолог. Стилістка мені підібрала капсулу на осінь-зиму і потім окремо капсулу на літо та весну.
Догляд у косметолога. Ми розібралися, що мені потрібно по мінімуму, щоб це не було там тисяча п'ятсот банок, що це просто те, що мені потрібно для того, щоб вирішити мої проблеми, якісь певні зі шкірою, або просто закрити для неї адекватний догляд. І волосся точно те ж саме. У мене може бути сто банок, але вони насправді мені не потрібні. Я можу вибрати зі спеціалісткою п'ять і не купувати ніяких нових, поки не закінчаться старі. Те ж саме з їжею. Я знаю, що в багатьох з нас було таке голодне дитинство, коли нам ці цукерки здавалися чимось таким рідкісним, дефіцитним. Вони не здавалися, вони, власне, були такими. І от зараз, коли ми приходимо в магазин, ми часто можемо почати нагрібати собі і такі, і інші, і всього багато, тільки для того, щоб наїстися. Ну і це і для здоров'я не дуже ок, та і для кишені теж. Як я люблю робити? Знаєте, мій батько колись сказав таку фразу: ми не настільки багаті, щоб купувати дуже багато чогось дешевого. Я звертаю увагу на якість, я тих самих цукерок купляю мало, але якісних, дорогих, щоб просто ними там посмакувати, а не обіжратися. І таким чином я насправді економлю, бо я купила ті одні цукерки за п'ятсот гривень, і я їх з'їла, і все, ніж я накуплю на тисячу гривень багатенно цукерок, ними просто обожрусь, а вони мені насправді і то і не дуже потрібні. Ну і знову таки, ми не тільки ж про їжу говоримо. Наприклад, я захотіла парфуми, і вони дорого коштують. І я все ж таки думаю, це буде зараз імпульсивна покупка, чи я все-таки трошечки можу походити, переночувати з цією думкою, а вранці я прокинусь і зрозумію, потрібні вони мені чи не потрібні. І от я люблю собі давати оцей час, вранці я прокидаюсь, часто я вже можу за них забути, ну забула, ну то і добре. Не забула, ну може я дійсно це хочу, і я не проти цього, можна купити, побалувати себе, це цілком ок. Ну і ось ця фраза «ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі», це стосується багатьох інших речей. Наприклад, там купую окуляри, я ніколи не куплю найдешевшу лінзу, бо я розумію, що вона, скоріше за все, дуже швидко може затертися. Я куплю щось середнє, якщо можу дозволити, то може трошки дорожче, але я в основному намагаюся зважити для себе ціна і якість, а не просто там якийсь суперкрутий бренд і все. Ну і от знову point, не купувати саме дешеве, бо воно може переламатися нахер, і вам прийдеться купувати знову ще щось таке саме, можливо, дешеве, і ви заплатите двічі. Правило номер п'ять – навчитися отримувати справжнє задоволення від простих, безкоштовних речей. Що я маю на увазі? Ми часто можемо заїдати емоції їжею або перекривати їх шопінгом. Бувало у вас таке, що ви купили собі якусь річ, ви її ніби дуже хотіли, а потім таки принесли додому і радості у вас ніякої. У вас немає вже такого захвату, вау, клас! І ви просто можете імпульсивно скуповувати багатенно речей, які вам насправді не треба. Що я маю на увазі під безкоштовними речима? Піти погуляти в ліс, погуляти з собакою, якщо вона у вас є. Просто пройтися, поговорити з друзями, сісти біля каміну, поспілкуватися, розпалити ось це багаття, мати звичайну людську розмову і не сидіти в телефоні, а отримати від цього прям кайф, що ви поговорили з іншою людиною лицем до лиця, а не в телефоні. Сісти просто послухати пташечок, піти десь побігати, якщо ви любите бігати.
Знаєте, мені зараз такий спогад прийшов. Я пам'ятаю, колись в дитинстві, це було десь між дев'яностими і двотисячними, тоді була, мабуть, якась криза, вимикали світло постійно. І я пам'ятаю, ми з батьками сиділи, щось дивились телевізор, тут вимкнули світло, ми взяли якесь покривало і пішли під будинок, це було літо, може весна, я не пам'ятаю. І ми розстелили цю ковдру, і ми сіли і спілкувалися довгий час. І мені це так запам'яталося. От нема світла, і нам довелося використати цей час ось так приємно, з насолодою. Зараз, мені здається, це дуже велика рідкість. До речі, в мене в сім'ї заведено так, що коли ми сідаємо їсти, ми не просто сіли, швидко запихнулися і розійшлись по своїх кутках. Ми сідаємо, в нас прям красива їжа зазвичай, і ми проводимо час так, що ми спілкуємось. Довго ми можемо просидіти, в нас не буває так, що обід двадцять хвилин, у нас він може бути годину, півтори, може взагалі вечеря, може ще довше затягнутися, тому що це час, проведений разом. І це часто, це не часто, це, мабуть, завжди цінніше, ніж будь-які матеріальні речі. Правило номер шість. Не позичати гроші. Або позичати рівно стільки, скільки ви готові людині пробачити. Я не знаю, як у вас працює, можливо, у вас суперпозитивний досвід, і ви супер любите позичати гроші, і у вас все класно, але з мого досвіду, як тільки ти позичиш комусь гроші, готуйся до того, що ваші стосунки зіпсуються. Все, вашим стосункам просто хана. Тому що вам ці гроші або не віддаватимуть, або віддаватимуть якось не так, або вас потім обісруть, скажуть, що ви мало позичили, що ви швидко забрали свої гроші. Ну от, така погана людина захотіла свої гроші назад. Що це взагалі таке? Тому я вважаю, що краще не позичати. Якщо це якісь родичі, то ви позичаєте і готові до того, що ви з цією сумою розстанетесь і вам з цим буде окей. Правило номер сім. Планувати свій бюджет. Скажу чесно, що я зараз цього не роблю, але раніше, коли в мене були трошки менші заробітки, я завжди сідала і розплановувала все дуже детально. Я робила це на початку місяцю і в кінці місяця я завжди підводила підсумки і намагалася зрозуміти, наскільки раціонально я витратила свої гроші. Я вважаю, що це досить розумно планувати. Якщо ви, наприклад, хочете піти до стоматолога, то заплануйте це собі за декілька місяців. Не тоді, коли у вас вже посипались зуби і вам вже треба мільйони грошей для того, щоб хоч щось там зробити. А от наперед плануйте профілактику, плануйте якісь там чистки. І ці гроші можна в декілька місяців відкласти, що от я буду йти до стоматолога, мені потрібні ці гроші, або мені потрібно буде скоро обновити свої креми, я хочу відкласти ось цю суму, і це буде мені там на мій весняний догляд за шкірою. Якщо у вас дохера грошей, може вам це не потрібно робити, це цілком ок, але мені ось ця ідея здається дуже навіть притомною і доречною. Правило номер вісім. Вкладати в першу чергу, інвестувати в першу чергу в своє здоров'я, тому що ви – це ваша основна цінність. І якщо у вас буде погане здоров'я, то ви далеко на цьому не заїдете у красивому Шанель піджаку чи на красивій Ауді. Тому здоров'я, фізичне, ментальне, завжди наперед робіть всю профілактику, щоб ви не хворіли, щоб все у вас було класно і у вас був ресурс працювати, розвиватися, кар'єрно зростати і почуватися щасливими.
Підсумовуємо. Правило номер один – це працювати менше, а заробляти більше. Так ви економите свій ресурс, так ви запобігаєте вигоранню, яке зараз дуже поширене. Правило номер два – заощаджувати, мати фінансову подушку для того, щоб почуватися в безпеці, коли ви захворіли, втратили роботу і так далі. Правило номер три – не купувати речі заради статусу. Ви і так класні. Правило номер чотири – уникати імпульсивних покупок. Спробувати розібратися, що ви перекриваєте цими імпульсивними покупками. Можливо, організувати для себе якісь мінімалістичні набори певних речей, як я розказувала у себе, це косметолог, догляд за волоссям, ваш одяг. Можливо, вам теж підійде такий варіант. Правило номер п'ять. Навчитися отримувати задоволення від безкоштовних речей. Правило номер шість. Не позичати грошей або позичати рівно стільки, стільки ви готові пробачити, бо інакше ви можете дуже сильно пересрати ваші стосунки з цією людиною. Правило номер сім. Планувати свій бюджет. Можна робити це на початку місяця, можна ще й наприкінці підсумовувати. Для цього є зараз купа просто класних застосунків, або ви можете це робити просто на листочку. І останнє восьме правило – інвестувати в першу чергу в своє здоров'я, фізичне і ментальне, бо на цьому, власне, тримаєтесь всі ви. Ну от і всі мої фінансові правила. Я вас попрошу поділитися зі мною вашими. Для чого мені це потрібно? Тому що якщо ви напишете коментар, поставите лайк і підпишетесь, то це допоможе моєму контенту просуватися краще, а я би цього дуже і дуже хотіла. Для мене це важливо, тому, будь ласка, підписуйтесь, включайте дзвіночки, лайкайте, коментуйте. І всім бажаю багато грошей і фінансової грамотності.